Вітаємо з перемогою у першому офіційному матчі Favbet Екстра-ліги. По два голи у обох таймах. Як підсумуєте сьогоднішній матч?
Дякуємо за привітання, дякуємо Богу, дякуємо Збройним силам України, що маємо можливість розпочати новий сезон футзальної екстраліги. Надіюся, вболівальникам цей матч сподобався. Для тренерів сумніваюсь, тому що було дуже багато моментів як біля наших воріт, так і біля воріт суперника. Проте в нас є перемога, з якою хочу привітати наших відданих вболівальників, які переживають за нас. І цією перемогою хочемо привітати нашого президента, в якого нещодавно було день народження, побажати йому миру, перемог у всіх справах і натхнення створювати нового і багато чого корисного для команди. Також дану перемогу хочемо присвятити і Шутурмі Петру, який зараз відновлюється після важкої травми. На жаль, так буває в футзалі, в спорті. І наша команда зіткнулася з рядом таких невимушених травм, проте ми повинні з гідністю пройти цей шлях і бажаємо якомога швидшого відновлення Петі і чекаємо його в рядах нашої команди. Якщо говорити про гру, то ми почали впевнено, грали першим номером, створювали багато моментів. Проте кінцівка першого тайму була за Любартом і було декілька нагод, щоб забити гол, 10-метровий. Наш воротар виручив і пішли на перерву з нульом в наших воротах. Другий тайм знову ж таки почали створювати моменти, багато не реалізували і десь далася взнаки нервозність з боку наших гравців, тому що ряд гравців з нашої команди сьогодні вперше дебютували в екстралізі, і, напевно, це передалося в їхню гру і така нервова кінцівка. Проте раді, що сьогодні здобули 3 очки, я впевнений, що це допоможе в майбутньому підготовці до наступного суперника.
Наступна гра на виїзді наступного тижня, вже у п'ятницю, з Львівською енергією ви зіграєте другий тур. Як буде тривати відновлення і як буде підготовка до даного матчу в команди тривати?
Ну, відновлення ми займаємося прямо зараз і продовжимо завтра з активного відновлення. В неділю вихідний, і з понеділка в робочому нашому режимі будемо готуватися до львівської енергії, де нас очікує львівське дербі, хороший матч. І підготовкою ми зайнялися вже з цього тижня, скажімо так.
Багато вболівальників було на трибунах сьогодні в залі. Чи скучили ви за атмосферою і взагалі перший матч домашній? Як так коротко підсумуєте ці емоції?
Ми дякуємо тим вболівальникам, які вірять до кінця, які вірили з самого початку в нас і підтримують, приходять на трибуни, бо справжній вболівальник – це той, який і на трибунах, і в соціальних мережах підтримує, тому їм щира подяка, їм миру, Здоров'я, емоцій для того, щоб дарувати своїм сім'ям та нашій команді. А ми, в свою чергу, будемо старатись працювати, щоб дарувати ці позитивні переможні емоції для них.
Дякую, бажаємо успіху.
Дякую.